Це буде обов'язково. Тобто це, як раніше, пам'ятаєте, з прививками було, що треба зробити прививку, і тільки, а без прививок тебе типа ніде на роботу і так далі не візьмуть. Ну, як бачите, це було абсолютно несерйозно, але в якийсь момент за цим дійсно слідкували і дітей пугали. Не зробиш прививки, ні, ні, ні в армію не візьмуть тебе, ні на роботу. Пам'ятаєте, таке було? Ну, у мене таке було. А зараз тут нова історія, тепер треба пройти військову підготовку, а, ну, від Т Ц К. Т Ц К це все буде відслідковувати. Стосується і школьників, і людей, які там в коледжі, в інституті, хочуть з коледжа там в інститут поступати. Отака от історія тепер буде. Тому, друзі, вам потрібно зараз шукати. Я розумію, що більшість людей йдуть навчатися, щоб типу, бути якби заброньовані, да? Але йдуть навчатися для чого? Для того, щоб отримати якусь освіту і потім заробляти гроші. Ну, як ми знаємо, що ти виходиш з тим дипломом, чотири роки життя віддав за щось, десь чомусь навчився, той диплом показуєш на роботі, кажуть, ви нам надо, спрячемо, нам треба досвід роботи. І ти по такому колу ходиш, ну, тобто небезпека велика. Ну, в країні війна, поняли? Ви могли казати, бо що хочете і так далі. Ну, в країні війна. От, ну, і що, під час війни що ви хочете? Щоб не було мобілізації і так далі, це дуже плачевно, це дуже жорстко, я розумію. Але ж самі подумайте, в цій всій ситуації, розуміючи, що робиться, ви маєте навчитися зараз заробляти, наприклад, онлайн. Такі варіанти, як там ай ті і так далі, вже не актуально, поняли? Штучний інтелект це все позаміняв. А жити за що то надо? Навіть якщо ви вдома засядете і будете сидіти, ну це ж право кожного піклуватися і хвилюватися за своє життя, особливо батьків. Да? От, не можна змушувати, це має бути більш добровольна така історія, але, ну, на жаль, добровольно примусово. Зараз за посиланням в шапці профіля ми нашим студентам, які у нас вчаться на навчанні онлайн, будемо видавати зарплату. І ми хочемо в прямому ефірі, от я вас запрошую на день відкритих дверей, можете зайти, подивитися, хто, скільки, як у нас отримують студенти, що вони роблять. По факту там з телефона працюють, відео виставляють. Плюс я кожному з вас за посиланням в шапці профіля, там телеграм-канал, подарю три безкоштовних дня навчання з прямими ефірами, порозмовляємо, відповіді на питання вам подаю і так далі. І буде зараз розіграш айфона, макбука, айпада і так далі, там теж за посиланням в шапці профіля. Ну, просто хочу показати, по-перше, ви ж знаєте, я борюся з російською пропагандою і дезінформацією, і просто так українці не хочуть цим займатися. Ну, придумали от і подарунки, і навчання, і якісь там грошові винагороди, зарплати платимо. Можете зайти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, ніде реєструватися нічого не треба, просто по посиланню перейдете, глянете і вечір собі гарно проведете, побачите, які у вас взагалі можливості є. Бо зараз заробітком не онлайн, ну, прям, бачите, дуже важко. І не ясно, де влаштуватися на роботу піти, і не ясно, як вдома сидіть, не сидіть, не ясно, як піти навчатися. Ну, важкі часи, непрості. Я, понімаєте, от я за мобілізацію, але за здорову по закону і так далі. Але під час реальної війни, справжньої, військовий стан у нас, точніше, стан війни не введений. І я вам скажу, слава Богу, бо ви б всі б офігели. Там і кордони позакривали б на в'їзд і на виїзд, і відмінили б гроші, все було по талонам і так далі. Дуже жорстко. Тому, попри всю реально плачевну ситуацію, у українців ще дуже